Благословенного усім четверга, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається двадцять третя глава Євангелія від Луки, вірші з першого по тридцять четвертий та з сорок четвертого по п'ятдесят шостий. І знялися всі їхні збори, і повели до Пилата його, і зачали оскаржувати його й говорити: «Ми ствердили, що цей ворохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос цар». І Пилат запитав його, кажучи: «Чи ти цар юдейський?» А він відказав йому у відповідь: «Сам ти кажеш». І Пилат сказав первосвященникам та до народу: «Я не знаходжу жадної провини в цій людині». А вони намагались, говорячи: «Він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї, від Галілеї почавши аж досюди». А Пилат, вчувши про Галілею, спитав: «Хіба він галілеянин?» І, дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити, багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященики й книжники, та завзято його оскаржували. Тоді Ірод із військом своїм і зневажив його і насміявся, зодягнувши його в ясно-білу одіж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. А Пилат скликав первосвящеників і старшин, і народ, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржуєте».
Також Ірод, бо він відіслав його нам, і ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його й відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати й казати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву». А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: «Розіпни, розіпни його!» Він же втретє промовив до них: «Яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу». А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розіп'яти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони. Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. І як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте й за дітьми своїми, бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба.
Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно, праведний був чоловік цей». І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли й дивились на це. І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, йшли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. Усім спокійного, мирного четверга, Божої допомоги в трудах і молитві.